Цього тижня українське питання звучить у США. Доволі багато українських політиків і чиновників раптом усвідомили, що треба таки їхати в США і намагатися там говорити, намагатися пошвидше там вирішити питання з допомогою для України. Аж зараз це дійшло до наших зелених. Здається, вже трохи пізно вони отямилися, наші квартальщики, ну але маємо те, що маємо. В основному ми опишемо зараз вам ситуацію по цьому всьому за тезами нардепа Гончаренка. Він зараз теж перебуває у США, тому так якби пише з місця подій. У нього там теж зустрічі і десь щось таке він чує. Він пише, що на цьому тижні в США аншлаг, їдуть всі, кому не треба на це отримувати дозволів. Ну, бо декого ж, як ми пам'ятаємо, не випустили навіть із дозволом, наприклад, Петра Порошенка. Наш сонцесяйний лідер, очевидно, розпорядився зупинити п'ятого президента на кордоні. Ідіотське рішення, ну але чого чекати від сонцесяйного? На більше він і не здатен. На цьому тижні Стефанчук має зустрічатися з новим спікером Палати представників. Також прилетів сам Єрмак, в нього заплановані зустрічі теж. Завгосп буде особисто рішати проблеми, аж лячно за тих американців. В четвер має проходити оборонний форум, там буде присутній і Єрмак, і Умеров. І також великий і могутній Арахамія з групою депутатів вже тиждень у США живуть. Ну, в принципі, їм там, мабуть, і ліпше. У вівторок Зеленський мав виступити по відеозв'язку перед Сенатом, але в останній момент скасував цю подію. Далі Гончаренко пише таке. Директорка Офісу бюджетного управління Шаланда Янг направила в Палату представників лист, в якому попереджає про закінчення коштів на допомогу Україні. Ситуація з фінансуванням виходить з-під контролю. Шаланда Янг каже в листі, що без дій Конгресу до кінця року у Білого дому закінчаться ресурси, щоби закупити більше зброї та обладнання для України і забезпечити обладнання з військових запасів США. Гончаренко каже, погана новина в тому, що вся оця наша фігня про захист демократії, європейських цінностей і всієї Європи не працює і погано працювала. У Європі і в США в це слабо вірять і слабо підтримують. США здатне себе захистити, Європа відчуває, що США здатне захистити і Європу, тому прийшов час міняти стратегію, в тому числі на міжнародному треці. Олексій Гончаренко пропонує домовлятися з європейськими країнами про те, що могутня українська сухопутна армія може приймати участь у військових конфліктах на боці партнерів в обмін на гарантії безпеки України зараз, а також в обмін на технології, на військову підтримку зараз. Ну, одним словом, таким чином домовлятися. У всіх цих альянсах, каже Гончаренко, гарантувати можливість залучення нашої армії в їх конфліктах на їхньому боці, але натомість отримувати від них стратегічно важливі речі для України вже зараз. Мовляв, армія – це єдина наша валюта прямо зараз. Така от пропозиція.
Вчора ми публікували матеріал про те, що, мовляв, деякі європейські політики, колишні політики пишуть, що треба прийняти Україну в НАТО навіть от в тому стані, як вона є зараз, при наявності окупованих територій. Олексій Гончаренко пише, що, на його думку, ніякого подібного ходу для України зараз не буде. Каже, маю інсайт, у Вашингтоні декілька джерел мені підтвердили, що Блінкен сказав європейцям перестати говорити з Україною про НАТО. Ніякого НАТО зараз не буде, тема НАТО дратує еліти США, і вони чітко дали сигнал, що Україна не стане членом Альянсу одразу після війни. Будуть якісь рухи до Альянсу. Ми отримуємо деякі поблажки, але що в 24-му році ми станемо членами – ні. В ОПУ, мовляв, із цим вже змирилися, каже Гончаренко, наша основна стратегія прямо зараз – це Європейський Союз. Також Гончаренко пише, що в Пентагоні не дуже раді статті Залужного, через це є певні суперечки. Хоча, мабуть, стаття правильна, просто момент виявився не найкращий, і, можливо, не від главкома треба було її публікувати. Взагалі, протистояння між Зеленським та Залужним у США сприймають негативно, і вони цим стурбовані. На кінець Гончаренко висловлює думку, що зараз це буде, скоріш за все, останній грошовий транш допомоги Україні. Каже, через рік, в кінці 24-го, на гроші вже не сподіватися, нам їх не дадуть. Скоріш за все, ми перейдемо на кредитну форму співпраці, кредити дадуть, безповоротну грошову допомогу не дадуть. Каже, що Байден не робитиме ніяких різких рухів по українському питанню, мовляв, для них Україна встояла і це вже добре. Далі вони переключаються на внутрішній трек і будуть на виборах акцентувати увагу на економіці, охороні здоров'я і звичних темах для виборців. Від каналу «Самий Сік» хочеться тут додати, що дуже рано про це говорити, і дивно, що Олексій Гончаренко якось так це пише. Ну, не знаю, як там Байдену виглядає, але от Гончаренко мав би розуміти, що рано ще говорити про те, що Україна вистояла, особливо в світлі завислої допомоги від США і вибриків на кордоні Польщі, Словаччини та Угорщини. Це все ставить українську армію в доволі важке становище, давайте так скажемо. Також Гончаренко пише, що дуже важливо повертати в Україні критику, очевидно, мається на увазі критику влади. Бо, каже, якщо ми будемо замовчувати і закривати очі, то буде погано все. Не буде дронів, не буде правильної медицини, не буде нічого. Будуть шикування на лінії фронту і нагородження медалями під прильотами іскандерів. Лише свобода слова допоможе нам виправити наші помилки. Гончаренко стверджує, що голосування в Сенаті по допомозі Україні буде провалене, і це вже зараз очевидно. В таких умовах звернення Зеленського до сенаторів в закритому режимі вже не могло нічого змінити. Більше того, провал голосування, незважаючи на звернення, міг виглядати як поразка Зеленського. Це би не сподобалося будь-якому політику, а тим паче Зеленському з його великим его.
Але ця історія погано зіграла для України, ця відмова від звернення сама по собі стала новиною не тільки в Україні, але й в США, і інші країни, інші ЗМІ вже підхопили цю тему. В цілому Олексій Гончаренко підбиває підсумки так. Ситуацію в США вже не виправиш просто однопартійним десантом в кросівках Баленсіага. Це ще не катастрофа, і ми ще можемо отримати життєво необхідний нам пакет підтримки, але простору і часу для помилок вже майже не залишилося. А на завершення матеріалу ще коротко розкажемо вам про точку зору на ці події від Сергія Фурси. Мабуть, ви знаєте його ім'я, він інвестиційний банкір і багато пише в тому числі про політику, про якісь міжнародні стосунки. Фурса більше такий на оптимізмі, він вважає, що, мовляв, у США зараз внутрішня грандіозна сварка між демократами і республіканцями, а Україна стала жертвою обставин. Але на його думку, як тільки політики дійдуть згоди, то все має стати на свої місця. Мовляв, катастрофи немає, ось почекайте і ви побачите. Каже, всі розуміють, що треба підтримати Україну, але йдуть великі торги, суто внутрішньоамериканські, і нам треба чекати, бо вплинути ми на це не можемо. Від каналу «Самий Сік» підсумуємо, отака от фігня малята. Вплинути ми на їхні торги не можемо, але їхні торги болюче відбиваються на наших втратах на фронті. А нам залишається, виходить, тільки молитися, щоб в американських політиків здоровий глузд узяв верх над всією тією фігнею, котрою вони зайняті з подачі трампістів. Там охорона мексиканського кордону, на який ніхто не нападає. У них там зараз, до речі, придумали гасло, група Трампа, мовляв, ми не можемо думати про український кордон більше, ніж про наш кордон з Мексикою. Ну і people хаває, кажуть. Нам залишається вірити наразі в краще, тому що інакше ця зима для нас буде надмірно складною. Слава Україні! Слава ЗСУ! Мусимо перемогти. І у кабінетах, і на фронті.